Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на чемпіонаті світу 2018 року, 30 червня 2018 рік, Казань Арена, Франція, Аргентина. Ось такий матч відбувався. 4-3. Французи перемагають. Просто якась неймовірна перестрілка була на футбольному полі. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Збірна Франції 4-2-3-1, стартова розстановка французів. Головний тренер команди Дід'є Дешам, Уго Льоріс у воротах, Рафаель Варан, Семюель Умтіті, пара центральних захисників, Люкас Ернандес, Бенджамен Павар по флангах, Поль Погба, Нголо Канте, центральні опорні півзахисники, Антуан Грізман, центральний атакувальний півзахисник, Матюїді, Кіліан Мбаппе по флангах та Олів'є Жиру у нападі. Це стартова розстановка збірної Франції. Аргентина. Аргентина, головний тренер команди Сампаолі. 4-3-3, стартова розстановка в аргентинців, Армані у воротах, Отаменді, Рохо, пара центральних захисників, Ніколас Тальяфіко, Меркадо по флангах, Маскерано, Перес, Банега, трійка півзахисників, Ліонель Мессі, Анхель Ді Марія, Павон у нападі. Ось така стартова розстановка збірної Аргентини. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, дуже хороший початок від обох команд. Аргентина більше м'ячем володіла на старті матчу. Ось, більше позиційно атакувала, але французи дочекалися свого шанса. Контратака! Кіліан Мбаппе! Кіліан Мбаппе! Не бере хід французи! Заходить уже на майданчик! Падіння, пенальті! Пенальті! Кіліан Мбаппе! Кіліан! На неймовірній швидкості, я не знаю, там просто таку неймовірну швидкість там набрав Кіліан Мбаппе. Ось, пробіг там півполя француз. І Роха порушує правила. Роха не встигає за Кіліаном Мбаппе. Це пенальті. Це абсолютно чистий пенальті. Антуан Грізман підходить до 11-метрової позначки. Антуан, удар, гол! Гол! 1-0! Антуан Грізман! Рахунок у матчі відкриває. Ось такий то початок. Французи повели в рахунку, і після забитого м'яча Франція стала більш, так знаєте, прагматично грати. Віддали повністю ініціативу аргентинцям. Аргентинці більше атакували позиційно, більше моментів та створювали. Але ось забити ніяк, ніяк не вдавалося. Ось ніяк не вдавалося забити.
Але ось вона 41 хвилина матчу. Аргентинці позиційно атакують. Банега. Банега знаходить Анхеля Ді Марію. Анхель з метрів 20, 4-25. Анхель Ді Марія приймає м'яч. Удар! Гол! Ось це так удар від Анхеля Ді Марії! Неймовірний удар від аргентинця і м'яч у сітці воріт збірної Франції. 1-1. Розкішний удар Анхеля Ді Марії. І як рукою поклав Анхель м'яч в сітку воріт французької збірної. Ідеальний удар з метрів 24. І Аргентина рахунок у матчі зрівнює. Аргентина рахунок у матчі зрівняла. Ну і після цього забитого м'яча завершується відповідно перший тайм. Перший тайм завершується. Власне, емоція Анхель Ді Марія, Анхель Ді Марія! Збиває, збиває Анхель Ді Марія! І рахунок у матчі зрівняно. До речі, друзі, на другий тайм Фасіо поміняє Рохо. Ну, Аргентина дуже здорово другий тайм розпочинає. Вдається аргентинцям зробити штрафний з лівого флангу. Подача до штрафного майданчика. До речі, хороша подача, я вам хочу сказати, була від футболіста збірної Аргентини. Ідеальна подача до штрафного майданчика, французи. Вже нібито здавалося, що вже відбилися французи. Лео Мессі, Лео підхоплює м'яч, Лео, Лео! Розвертається Лео Мессі, Лео! Удар! Підставляє ногу Меркадо, гол! Гол! І це 2-1 рахунок стає на користь збірної Аргентини. Лео, напевно, пробивав сам по воротах, вийшов як <laughs> гольова передача. Там Меркадо ногу підставляє, м'яч в протихід у Льоріса залітає в сітку воріт. 2-1, друзі, 2-1. Аргентина виходить уперед, але французи показують характер. Франція не здається, 57-ма хвилина матчу. Французи проводять хорошу атаку. Матюїді підключає Люкса Ернандеса по лівому флангу. Люкс Ернандес виконує подачу до штрафного майданчика, здавалося, вже все. Подача пішла там, подачу виконував Ернандес на Олів'є Жиру. Антуан Грізмана, м'яч пролітає повз усіх, але тут Бенджамен Павар, удар! Гол! Гол, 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 гол! Бенджамен Павар! Ще красивіший гол, ніж Анхель Ді Марія, який забивав, тому що Бенджамен Павар просто піймав таку подачу від Люкса Ернандеса, просто по якійсь неймовірній траєкторії, взагалі там м'яч, справді, після подачі Люкса Ернандеса прям просто ідеально влітає в ногу Бенджамену Павару, і той Ловить м'яч на ногу. Неймовірний удар з підкруткою, без шансів для воротаря. Просто якийсь геніальний удар від Бенджаміна Павара. М'яч підкручується в самісіньку дев'ятку. 2-2, Франція забиває гол. І після цього забитого м'яча французи. Таке відчуття, що французи піймали якийсь просто кураж. Після такого забитого м'яча Бенджаміна Павара збірна Франції продовжує тиснути на ворота суперника. 64 матч, Ернандес. Простріл виконує Люкас Ернандес, Матюїді б'є по воротах, як удар блокується, Кіліан Мбаппе приймає м'яч, обіграв захисника, Кіліан, удар, гол! Гол! Кіліан! Кіліан Мбаппе! 3-2! Ось це так матч. Збірна Франції робить камбек у матчі проти Аргентини, але французи зупинятися не стали. 68 хвилина, Франція летить в контратаку, Матюїді. Віддає передачу на Жиру, Жиру, Олів'є. В останню миті проштовхує м'яч і далі. Кіліан виривається на ударну позицію, б'є Кіліан. Гол! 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 4-2! 4-2! Збірна Франції буквально за 11 хвилин забиває там 3 м'яча. Кіліан Мбаппе! Ось вони, емоції французів! Ну що ж, 4-2. Але Аргентина не здається, тиснула Аргентина, атакувала, позиційно атакувала, але ось забити ніяк ніяк не давалося. Але ось на 90 плюс 3 хвилина матчу. Лео Мессі, Лео, Лео, приймає м'яч Лео, Лео! Подача від Мессі, Агуеро, удар, гол, гол! Забиває Аргентина, 4-3. 4-3. Вдається відквитати один м'яч Куну Серхіо Агуеро. 4-3. Аргентинці ще мали час для того, щоб відігратися, але все, суддя дає фінальний свисток, збірна Франції перемагає в кінці кінців Аргентину з рахунком 4-3. Ще, до речі, друзі, казати статистику, ну ось вона. 10-9. 10-9 це в нас статистика ударів по воротах. Більше їх було в Аргентини.
За ударами в площину 4-4, 39 на 61. Відповідно, відсоток володіння м'ячем, ну і відповідно 344 до речі, передачі французів, 81% точність передач в аргентинців, 86% точність передач, 512 передач. Більше їх було, 21-15 по фолам, 3-5 по жовтих картках, 4-0 за октагоном. Ну і справді матчі Франції та Аргентини просто якісь <laughs> неймовірними видаються. Ми ж пам'ятаємо, що фінал чемпіонату світу 2022 року, але в 2018 році також був не менш цікавий абсолютно поєдинок між цими командами. Ну, в цілому матч був, Аргентина більше позиційно атакувала, ну, по моментах, ну, не можу сказати я, щоб Аргентина Францію переграла. Ось. Ну, напевно, по ділу Франція перемагає. Команда Дешама показала характер. Ну і Франція, яка стане чемпіоном того турніра. Французи виграють чемпіонат світу 2018 року, але така перемога над Аргентиною була просто якась неймовірна, ну просто неймовірна перемога французів! Після 1-2 на початку збірна Франції забила 3 м'яча у відповідь. Буквально за 11 хвилин французи переломили матч з ніг на голову, і Аргентина вже нічого з цим подіяти не змогла. 30 червня 2018 рік, Франція Аргентина 4-3, збірна Франції перемагає. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте завжди щасливі. Усі до побачення. Бережіть найголовніше себе, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.